Вигорають не тільки військові, а й вигорають волонтери. Зараз це дуже актуально, і ви в соцмережах можете бачити, коли, да, люди вже просто волають, що все, більше не можемо. Ну, це є, такий момент є, ми теж вигораємо, і теж хочеться іноді кинути і сказати все, ну, це чесно. <laughs>
Підлітки долучалися до нас, до наших акцій. Це дуже зворушливо, тому що він в соцмережах побачив наше повідомлення, хлопчик 18 років приготував плакат «Верніть там з полону» чи «Підтримуйте безвісті зниклих». Ну, це було дуже, ну, але таких хлопців мало, людей мало.
Друзі, в нас запити від військових на сьогоднішній момент 5 гарячущих запитів. Херсон – це у нас хлопці, лівий берег, колеса. Донецький напрямок, лебідка, трьохтонник. Я не знаю, як це робити.
Ну що, можемо танцювати з бубнами, писати в соцмережах, дзвонити знов своїм друзям, доставати всі свої там зарплатні картки. Але оцей плюсик приходить, <laughs> цей плюсик, знаєш, відплюсувалися, все, ну ми не можемо їх кинути. Реально, вони ж нас не кидають. Ну як так? Ні. І вони підтримують нас, вони знають це, вийдуть з окопів, там дзвонять нам серед ночі. Навіть не скільки, щоб щось отримати, що треба важливе, а щоб отримати звісточку, що про них не забули.
Я з маленького города Сумської області, з міста Ромни. Але в 19-му році ми приїхали в чудесне місце Ізмаїл по тій причині, що в мене на той час був просто хлопець, коханий. У 22-му році почалась війна, він повністю був прив'язаний до служби і пішов виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку, боронити нашу Україну. І в 24-му році він зникає безвісті при виконанні бойового завдання. На той час, коли я себе збирала по кусочкам і відчувала, що я хочу допомагати, я хочу підтримувати родини, які в такому ж статусі, як я. Тому що коли він зник на той час, я нічого не знала.
Розлучення, брат на службі. Мені сказали, що мій друг дитинства зник безвісті. Я знайшла зв'язок з його мамою, почала маму підтримувати.
Помимо цієї історії, що в мене зник чоловік, у 24-му році зникає мій старший брат. Це була людина, яка була опорою для нашої сім'ї. Він пішов боронити Україну і теж зник на бойовому завданні на тому ж напрямку, де мій чоловік. Я така ж була, як зараз ці всі родини, які звертаються до нас за допомогою. І ми почали працювати з родинами безвісті зниклих. Родин 10. Ми взяли їх під своє крило, так скажемо, і ведемо. Тобто любі якісь питання, вони до нас звертаються конкретно. Треба допомогти, треба дати якусь інформацію, поділитись, тому що я знаю, як це. Це обов'язок, напевно. Обов'язок перед нашими хлопцями, і ми продовжуємо працювати на те, щоб їх повернути.
Їх знайти, де б вони не були і при яких умовах вони би не були.
Вони приходять і от, а їм кажуть ні. Вони кажуть, ну в мене ж є статус, чому? А йому кажуть, що ти не приймав участь у бойових діях, отримав поранення. Ти отримав поранення при проходженні служби, а не при захисті батьківщини.
Не пов'язане з захистом Да.
Все, не пов'язано з захистом батьківщини поранення.
Я зрозумів, зрозумів.
Все.
Ми знаходимося з вами на круглому столі в Ізмаїльському центрі зайнятості. У нас з ними підписаний меморандум. Сьогодні у нас два важливих питання. Це перше, ветерани, які повернулися, які вже пройшли реабілітацію, вони починають думати, як жити далі. Мій шлях до волонтерства почався ще дуже давно, років 12 назад. Це були дитячі програми, я опікувалась дітьми. А коли почалось вже повномасштабне вторгнення, то, звісно, ну, варіантів було тільки один, да? Стати і працювати там, де можна працювати і допомагати. Ми опікуємося ветеранами, волонтерами, військовими, родинами військових, військовослужбовців, людей, які повертаються з фронту. І одна з надважливих наших зараз місій – це реінтеграція саме ветеранів в звичайне життя.
Військовослужбовці і учасники бойових дій, вони можуть, і члени їх сімей можуть отримати грант від 500 тисяч до 1 мільйону.
Саме програма грантова, є підтримка, зараз, яку ми тут відкриваємо нашим хлопцям-ветеранам, дуже добре працює. Тобто у них є можливість відкрити свою справу.
Був призваний по демобілізації, являюсь батьком трьох дітей, йшов у 22-му році на добровільній основі. Я хотів би зробити якийсь такий тренувальний центр, де можна буде не просто замучити солдата, щоб він спокійно спав і йому дурні мислі в голову не лізли там. Вот, а зробити якісну цю роботу і надати їм свої знання, і надати їм ту підготовку, яку я бачив, яка потрібна зараз на фронті. Це дасть дуже великий шанс, ну відсотків 30 дасть шансу людям правильно себе поводити в зоні бойових дій.
Ветерани, їх родини і навіть волонтери мають зараз можливість навчатися і отримувати нову кваліфікацію.
Ми навчаємо за більше ніж 150 професіями в 8 навчальних закладах самої служби зайнятості, а також навчальних закладах Міністерства освіти.
Я зараз хочу запитати, чи цей ваучер видається конкретно от в сумі 30 тисяч, і там вона вчиться 2 роки, чи вона вчиться 5 років до 30 тисяч.
Так, не більше. Це потолок.
Я діюча військовослужбовець, протиповітряна оборона Одещини. А також я є волонтером, займаємося одним із напрямків – це патріотичне виховання молоді, а саме виступи по шкільним закладам нашого міста і району.
Вираз нашого Сашка.
Ви знаєте? Розказую. Сашко сказав таку фразу, вона є на все життя. Я йду захищати землю від ворога, щоб вони не прийшли в моє рідне село і не були тут хазяїнами. Це наша земля і це наші діти. Запам'ятайте це. В кожній школі, ліцеї або гімназії є такі герої, які боронять свою країну, а також є загинувші. І діти це знають. Діти знають кожного з них. Вони гордяться тим, що вони сидять на їхніх місцях, де вони займались і вчилися в цій школі.